Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наші по можливості щоденні новини Daily Urban в царині архітектури, урбаністики і міського сталого розвитку. І відслідковуємо не тільки, що відбувається в українських містах, але й, звичайно, дивимося на західний досвід, тому що нас чекає серйозна відбудова країни, і ми мусимо дивитися на найкращі взірці в, власне, перелічених царинах. Поїхали! В Києві з'явилася вулиця, яку назвали на честь архітектора першого вокзалу Києва. Вулиця Федосєєва в Солом'янському районі віднині матиме назву на честь Івана Вишневського. Рішення про перейменування близько 40 топонімів 8 вересня підтримали депутати Київської міської ради. Зокрема, проголосували за зміну назви вулиці Федосєєва, яка з середини минулого століття увічнила пам'ять про російського революціонера-марксиста. Тепер її назва буде більш символічною, адже саме на Солом'янському районі архітектор Іван Вишневський реалізував найвагоміший у своїй біографії проєкт «Перший залізничний вокзал». Ось так він виглядав в такому кладочному еклектичному стилі. Ну, на жаль, його вже не існує, але в пам'яті нашій він залишився. Це насправді прекрасно, тому що в час, коли ми постійно бачимо, як знущаються на професію архітектора в сучасній Україні, нагадати про те, що історичні постаті в цій царині є, це дуже вкрай, мені здається, важливо. У Львові облаштують спеціалізований центр для вимушено переміщених осіб, що потребують особливих умов проживання. Тимчасове житло для переселенців планують обладнати в одному з колишніх оздоровчо-лікувальних закладів по вулиці Замарстинівській. Житло та благоустрій планують відремонтувати та зробити інклюзивним, а українцям, що тут проживатимуть, надаватимуть медичну допомогу. Приміщення на вулиці Замарстинівській звільнили ще у 2019 році. Після цього територію обстежили, вода, газ, світло, всі мережі проведення. Їх залишилось хіба підключити. Станом на зараз силами міста звідси повивозили сміття, почистили територію від чагарників та обстежили приміщення. Натомість кілька міжнародних донорів готові допомогти провести ремонтні роботи та надати меблі, аби цей проект зажив. Бачимо, що тут прекрасна насправді територія, крім цього, оточення прекрасне і, в принципі, недолюблене колись комунальне приміщення перетвориться дійсно в дуже якісний, як на мене, простір. Молодці. Хочу відмітити роботу Ігоря Кобрина, який, власне, в міській раді відповідає за управління соціального захисту і який займається цими проектами. Хто не бачив мій блог з ним про містечко для переселенців на Сихові, то, будь ласка, перегляньте. Насправді, завжди люблю хвалити чиновників, коли є за що похвалити. От, тому дякую, Ігоре, за таку важку і виснажливу працю, але головне результативну. У Дніпрі на містобудівельній раді з'явилася пропозиція змінити профіль вулиці, власне, набережної, яка величезна зараз магістраль і відсікає доступ до Дніпра, власне, з таким непривабливим виглядом.
Архітектор Олексій Образцов, наш колега, який також в мене є в блозі про Дніпро, запропонував таку ініціативу, зробив змінити профіль вулиці цієї набережної, звузити частину набережної, побудувати дві нові вулиці та запустити трамвай вздовж набережної Перемоги. Таку концепцію забудови розглянули на засіданні містобудівної ради. На думку архітектора, освоєння цих територій протягом останніх років не мало комплексного містобудівного та інженерного вирішення та водовідведення. У майбутньому це може викликати труднощі внаслідок слабо розвинутої вулично-дорожньої мережі та нести загрозу стійкості схилу. Зробити це планують шляхом прокладання двох нових вулиць з комплексами автостоянок для жителів на вільній території уздовж залізниці з можливістю забезпечення майбутнього безпечного перетину залізниці та пішоходів та автотранспорту. От, є діаграми, доволі зрозумілі, і відразу архітектори Дніпра думають комплексно. І мені, в принципі, подобається цей мастер-план. На звільненій площі можуть збільшити кількість зелених зон та прокласти трамвайну лінію. І, я так розумію, що синеньким кольором намалювали можливу потенційну забудову, тобто правильно ущільнити територію. Насправді, завжди люблю розглядати проекти дніпровських архітекторів. Вони мислять переважно дуже сміливо і так, на майбутнє. Не змучуюся дякувати всім, хто приєднався до наш телеграм-канал «Новини для Daily Urban», що се робить, як дуже хороше джерело новин для наших відосів. Гарний приклад від підписника. Чому треба робити антикишені для зупинок громадського транспорту? Просто тому, що зупинка може сховатися від автобусу чи від тролейбусу за запаркованими хаотично автомобілями. Ну, взагалі, погодьтеся, що картинка не вимагає жодних коментарів від мене. Це жахливо. Смішна новина з Польщі. У Польщі організували протест проти українських біженців і туди ніхто не прийшов. На акцію протесту проти прийому українських біженців в місті біля кордону Польщі з Ukraine не прийшла жодна людина. В Сяноку, 37-тисячному містечку на південному сході Польщі поблизу кордону з Ukraine, активістка націоналістичної партії «Конфедерація» Кароліна Пікула організувала протест проти українізації Польщі на Ринковій площі. Однак під час заходу, який Пікула транслювала у прямому ефірі на YouTube, ніхто не з'явився. Єдина зацікавленість була від одного чоловіка, який прийшов з нею сперечатися. Після того, як польські ЗМІ повідомили про те, що на захід ніхто не прийшов, Пікула, яка також намагалася організувати інші протести в регіоні, написала в Твіттер, що ми продовжуватимемо невпинно виконувати свою роботу проти навмисної колонізації Польщі Ukraine. Тим часом інший захід у Варшаві, на якому виступали два депутати-націоналісти, зібрав лише невелику кількість людей. Останніми тижнями діячі конфедерації просувають гасло «Зупинити українізацію Польщі». Партія, яка тривалий час виступає проти масової імміграції з України, стверджує, що українські біженці отримують пільги, яких немає у поляків.
Ну, одним словом, ми прекрасно знаємо, що всі націоналістичні ці рухи в Європі фінансуються переважно з Кремля, а збирають корисних ідіотів, які, ну, типу, там, ми всі відчули, що українізується зараз Польща. Та? Насправді, з цього всього хочу винести тільки один позитив. Подивіться на ту прекрасну площу, пішохідну площу в невеличкому містечку, яке має 37 тисяч населення. У нас такі містечка також є. І Жовква, і Самбір, і інші невеликі містечка, і Біла Церква, зрештою, з прекрасними історичними площами. Вони повинні бути завжди максимально пішоходизовані, музеїфіковані, насичені життям, ресторанами, крамницями і іншими речами, тому що в Польщі майже кожне місто виглядає, власне, от таким чином. От тому тут фактично тільки так ця новина стосується нашої теми. У Львові відбулося самозахоплення землі за допомогою будинку примари. На вулиці Ярошенка на ділянці площею 13 сотиків зафіксували незаконні роботи. При цьому в реєстрі зареєстровано житловий будинок, якого насправді немає. Значить, про це повідомив заступник мера з містобудування Любомир Зубач у себе на сторінці. За його словами, внаслідок проведення незаконних робіт на вулиці Ярошенка, 25 порушено верхній шар ґрунту, знищено щонайменше 10 дерев, ще дещо пошкоджено, завезено бетонні блоки, саму ділянку обгородили та навіть облаштували два заїзди-виїзди. Влада міста не видавала жодних документів і не приймала жодних рішень щодо цієї ділянки. Ось, цікавий нюанс, пише, у реєстрі прав на вулиці Ярошенка, 25 зареєстрований житловий будинок, у реєстрі він то є, але в житті його фізично немає, просто будинок примара. Значить, ну, така техніка в Україні існує. Хочу вам сказати, що дуже часто кренделя кладуть просто такі от бетонні блоки і пізніше намагаються це зареєструвати як об'єкт нерухомого майна, а раніше навіть це дуже часто вдавалося в так званих чорних реєстраторів. І вже під об'єкт нерухомого майна ви маєте право, згідно земельного кодексу, отримати шматок землі. Ось, потім ці кренделя йдуть і корумпують депутатів міської ради, які закривають очі на те, що там є несправжній об'єкт нерухомого майна, і відводять землю. А вже пізніше на цю землю беруться містобудівні умови і обмеження згідно якогось там зонінгу чи детального плану, і будується будинок. От такі бувають схематози. Одеса. Одеська міська рада не підтримала демонтаж пам'ятника Катерині II. Так, для ухвалення рішення потрібно було 33 голоси, загалом є 64 депутати. Зрештою, демонтаж пам'ятника підтримали 7 із 10 депутатів Європейської солідарності, 3 з 10 слуг народу, 7 З 18 від колишньої фракції опозиційної платформи «За життя» ОПЗЖ, з-поміж 6 депутатів колишньої партії «Шаріата», 20 депутатів від партії мера Геннадія Труханова довіряють ділам. Ініціативу не підтримав ніхто, що очевидно. Обухов припускає, що питання демонтажу пам'ятника імператриці знову можуть винести на голосування на наступній сесії міської ради. Обухов – це депутат міської ради, якого ми часто показуємо, час від часу показуємо, бо він переймається урбаністичними питаннями і, в принципі, робить багато позитивних речей, як на мене. Ось, ну, менше з тим, передували до великі дебати. Мені здається, що просто тут трошки такі швидкі рішення. Мені здається, що треба таке поняття, таке питання дуже довго готувати. Чому? Тому що дуже довго одеське населення жило в міфі, що Одесу заснувала імператриця Катерина II, і що все оцей весь розквіт цього міста, він є пов'язаний із нею, і тому так якби байдуже, хороша вона була чи погана, вона є засновницею і частиною цієї історії. І крім того, є люди, які просто кажуть, що це ж дуже гарний пам'ятник, і взагалі так якби він там утворює такий шарнір, типу візуальний і так далі. Тому мені здається, що патріотам України, які хочуть це позбутися, вартувало би трошки глибинніше працювати з населенням, викорінювати цей міф, на свою сторону перетягувати розум людей, тому що і тільки тоді пробувати, скажімо, протискати це рішення, бо інакше в лоб воно зараз сприймається до сих пір, так скажімо, не дуже позитивно. Ну і треба врахувати, що насправді в Одесі дійсно дуже багато вати. Це факт, і так би нема, ну, я думаю, що ці депутати, як дзеркало, скажімо, населення, абсолютно прекрасно розуміють цей соціальний взагалі баланс. Так? Дуже рекомендую вам почитати статейку на сайті, який називається kustdnipro.com, про те, як активісти вирішили проконтактувати з мерією Дніпра згідно, ну, через сайт, через телефони, через електронну пошту, і розповіли, як там все складно, тяжко і так далі, як на них не реагували і які з цим є проблеми. Тут дуже ґрунтовно це все описано, структуровано. Може, навіть ми якось вийдемо на героїню цієї статті і зробимо якийсь спільний відос, щоб просто це все в фарбах описати і змалювати, бо мені здається, що ці проблеми є у всіх містах. І наостанок, як завжди, ми показуємо якісь фірмові речі. Минулого разу я розповідав, що до Львова приїжджав, був у нас в гостях видатний всесвітньо відомий архітектор Шигеру Бан з Японії, який прагматика на Показала один з його проєктів в Японії посеред природних ландшафтів японського міста Аваджі. Завершили будівництво закладу харчування, який виконаний лише з екологічних матеріалів та ще, я так розумію, з таким народним японським присмаком. Найхарактернішим елементом цієї споруди став дах, який в архстудії ознаменували один з найбільших солом'яних дахів у Японії. Будівлю звели за проектом Shigeru Ban Architects для гармонійної взаємодії із природою і виконали у традиційному японському стилі, що зазвичай властивий домівкам фермерів. Масивний солом'яний дах архітектори розробили в співпраці з майстром із солом'яного покриття Ікуєю Сагарою. Опорою для покрівлі слугує сітчатий архітектурний скелет із картонної труби та бамбука. Ну, Шигеру Бан любить використовувати те, що у уяві людей не може бути використано як будівельний матеріал, і тому його називають часто паперовим архітектором. Його виконали за прикладом авторської розробки Шигеру Бан, яка після повномасштабного вторгнення Росії на територію України знайшла застосування під час облаштування тимчасових притулків для біженців. Я про це вже згадував в попередньому випуску. Подивіться, як круто виглядають картонні труби, які з лаком виглядають як якісь масивні бамбукові конструкції. Браво, маестро! Дуже тішимося, що є хороші приклади, з чого брати нам досвід. І дякую за те, що переймається нашими проблемами і питанням біженців. У мене на сьогодні все. Коротко, доступно. Чекаю вас, ваші коментарі, чекаю ваші лайки, ваші реакції і, звичайно, поширення, і, звичайно, підписки. Друзі мої, особливо дякую від цього нашого колективу патреонам, які все ще залишилися і з нами, і допомагають нам фінансово. Все, па-па.